Еф шістнадцять, от нам, нам же що я читала просто що, про те, що у нас може бути їх максимум десять, навіть от якщо ми от прямо зараз їх отримаємо, тому що у нас немає пілотів. Тобто от так довго готувалися наші пілоти в різних країнах, і досі в нас з цим проблема. Ну, тобто це виявилося дійсно наскільки складно.
Ну, дивіться, кількість пілотів все рівно секретна інформація. Я не знаю, коли журналісти пишуть про кількість пілотів, ну, не знаю, де вони беруть цю інформацію.
Мгм. Ну, просто да, так.
Тобто ця інформація сто відсотків закрита.
Мгм.
Скільки в нас пілотів, скільки буде літаків. Єдине, що скажу, що в цій ситуації все ж таки якість – це головне. Тут давайте уявимо, що у нас зараз п'ятдесят еф шістнадцять полетіло. А, і, і далі що? Їх позбивали, там, я не знаю, на, на, прилетіли іскандери і так далі. І що у нас відбувається? Тобто навіть дванадцять, ну то ескадрилья у нас дванадцять, дванадцять літаків, якщо нам дадуть зараз ескадрилью дванадцять літаків, цього буде достатньо, щоб змінити концептуально взагалі застосування росіянами кабів. Тобто нам, росіяни ж теж не використовують п'ятдесят Су тридцять чотири кожного дня, що вони кабами валять. Вони використовують три-чотири літаки насправді. Просто в кілька змін вони методично вилітають, запустили каби, повернулися, завантажилися, полетіли далі. Нам просто треба оцей, щоб антидот, він існував, неважливо, скільки його буде. Так само, як ми збили два А п'ятдесят літаки, вони більше не літають. Але, ну, але вони, вони в них є, вони не літають. Тобто у них є близько сотні Су тридцять чотири. Але якщо ми зіб'ємо кілька і покажемо, що будь-який літак, який наближається до такого, такого рубежу, він буде гарантовано збитий. Вони не будуть літати просто. Ну, от і все. Тут сенс в тому, щоб у нас цей інструмент був, а не в його кількості.
Тому що, тому що літак дорожче зібрати, ніж ракету, набагато і довше.
Тому там,
От і вся історія.
ну, в Росії, в Росії проблема, вони їх не можуть збирати фактично серійно, тому що санкції.
Тому з... Угу.
У них це дуже штучний товар зараз.
Давайте не випереджати події, що вони там можуть, що не можуть. Тут питання до нашої журналістської спільноти. Я сьогодні записував інтерв'ю з двома військовими, з ним і нею. І, власне, ми обговорювали питання медійності військових, і це стосується оцього оприлюднення, завзятого оприлюднення інформації, як наші там інформагентства, там в Україні може бути десять пілотів і двадцять літаків. Ну, якого біса ви пишете про те, в чому ви взагалі не в курсі? Ну, ви посилаєтеся, ну, от, на Уолл-стріт, на, ну, я вже, я вже, я втомився це пояснювати. Я, якби був головнокомандувачем раптом, або там мав відношення до Генштабу, то я б ні на йоту не здав би інформацію зовсім, скільки чого приїде і скільки чого у нас буде. Тому що це є військова таємниця. Не така, як у Гайдара «Мальчиш-кибальчиш». І там не продається вона ні за банку варення, ні за... Тобто за діжку варення і за, типу, кошик печива, як там було. Ні, ну це, це реально це дуже секретна інформація. Де вони базуються, звідки вони літатимуть, скільки пілотів, скільки літаків. Ну це треба бути ідіотом, щоб це оприлюднювати.
Ну, з якою метою?
Ну, це ж Washington Post останній написав. Вош, Wash Post написав.
Та от до одного місця він може написати, що у баби Нюри виросла, виросла третя грудь, а в діда Івана четверте яйце.
І... Правильно.
Розумієте, ну це, в принципі, рівень цієї інформації. Ну просто рівень цієї інформації.
Абсолютно.
Не треба це шерити просто, це, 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 це шкідливо. Наші шерять. Наші шерять з посиланням, ну з Вашингтона ж ясна річ, що видніше, скільки там буде, скільки пілотів, скільки літаків і так далі. Ну це просто абсурд, я на цьому хотів би зауважити. Але ми переживаємо постійно якісь кампанії, знаєте, такого піднесення. У нас є байрактари, ну це як панацея, це як чарівна паличка, а у нас є джавеліни, а у нас є абрамси, а у, да у нас вже все є, окрім томагавків. Ну, тут на підході F шістнадцять, а томагавки, в принципі, ну, судячи з того, як Путін забздів, то томагавки були б не зайві. Що таке томагавки? Це ракети. Ракети, які, які...
Ну, це, можна сказати, калібри або із, калібри росіяни скопіювали.
Це те, що може нести і ядерний заряд, і просто
Аналог.
Да.
далекобійна зброя. В Німеччині тільки сказали, що, що поставимо,
Але ж для томагавків вже ж потрібні спеціальні установки, з яких має за- запуск є пан.
Іра, Іра, це, це все, це все другорядне. Це томагавки,
Е,
Воно все воно все
вся...
технічне забезпечення.
прилагається в комплекті.
Технічне забезпечення пуску ракети — це взагалі не проблема для регулярної армії,
Воно в комплекті.
Ще раз, ще раз.
тим паче Сполучених Штатів Америки. У них все є.
Ми, ми не говоримо, ми не, ми не граємо зараз з вами в, в, в ту саму цивілізацію, коли я перетягнув сюди ракету, от зараз я ядерну пущу, от зараз вона вив. Ми не в це граємо. Ну, тобто там ясно, що є технології, ясно, що є укомплектування, ясно, що забезпечення і так далі. Я просто кажу, що от ми живемо в якихось е, міфологізованих умовах, дуже часто за участі українських медіа. І от останнє, про що згадав пан Самусь, це те, що у москалів може з'явитися дефіцит бронетехніки. Тому що тепер це основний тренд, який з'являється, що вони танки вже, Бог зна, там ледь не з постаментів знімають і відправляють на фронт. І всі такі, пам'ятаєте, як рахували, у них скінчаться ракети. Бачите, ракети не скінчаються. Я в Миколаєві сьогодні лунала повітряна тривога, обережно може бути балістика, південний схід весь України під загрозою.
Мгм.
Тобто вона в них є. І так, флот у там, де у них в цьому, Новоросійську, все забито під зав'язку, але він є.
Мгм.
Ну, флотилія, але є, є підводні човни, є ракети, є літаки, і все це діє. І зараз шериться інформація, про яку згадав пан Самусь, нехай це прокоментує, що в них може бути просто дефіцит бронетехніки. Чому раптом це виникло, хто це рахує, якщо це є військова таємниця? І навіть на місці москалів я би...
Ні, це е, таємниця таємниця, але є розвідка, супутники, е, вони вивчають бази зберігання озброєння та військової техніки.
Ну, давай.
Це ще радянські арсенали, які стоять під відкритим повітрям, тобто видно з супутників. І осінтери можуть собі дозволити Зараз супутникова інформація відкрита, вони рахують, що було, наприклад, в лютому двадцять другого року, потім у двадцять третьому і зараз. Тобто, насправді, значні запаси, тобто танки більш сучасні Т сімдесят два, Т вісімдесят, вони вже фактично запаси всі використані. Зараз іде Т шістдесят чотири, вже Т шістдесят два, йдуть уже Т п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, і е, насправді запаси дійсно скорочуються, причому ми ж розуміємо, що спочатку беруть кращої кондиції, потім гірші, і там уже залишається металолом. Е, Але суть в тому, що насправді то бронетехніки в них іще залишиться надовго через те, що її можна ремонтувати, відновлювати і знову запускати в бій. Навіть коли ми говоримо, що у нас стільки-то знищених танків, тобто ми знищили стільки-то танків, не факт, що ці там п'ятдесят танків, сорок із них не будуть відновлені і знову повернуті в бій. Ну то зараз така тенденція. Росіяни можуть відновлювати і ремонтувати близько ста-ста п'ятдесяти танків на місяць. От вони беруть з бази зберігання або з поля бою, ремонтують їх, відновлюють і запускають знову в бій. сто-сто п'ятдесят штук. От виробляють вони дуже мало, тобто десь десять, може двадцять на місяць танків вони можуть виробляти з нуля. Але знову ж таки це не ті запаси, які в нас були з Радянського Союзу, тобто це не тисячі танків, це не десять тисяч танків, і з такими темпами дійсно в них може бути дефіцит бронетехніки, але особливо в умовах того поля бою, які зараз є, еф пі ві-дрони, протитанкові засоби, артилерії і так далі, коли реально от сьогодні там, ну, ця колона йшла п'ятдесят сім, і там було дванадцять танків, вісім з них або знищені, або пошкоджені, тобто, знову ж таки, певні, певна частина може бути повернута, відремонтована. Але сенс в тому, що дійсно з бронетехнікою у них проблеми, але, ну, знову ж таки, у них може бути проблеми із особовим складом, тому що вербувати людей по два мільйони, тобто там двадцять дві тисячі доларів за премію, премію виплачувати можна, але поки в тебе є гроші. Тут ключове питання, поки є гроші. Якщо подивитися на програму того ж Трампа, там перше питання, перший пункт – це енергетичне лідерство Сполучених Штатів через е, активацію всіх можливих запасів нафти, які є в Штатах, і заповнення ринку, світового ринку нафтою для того, щоб позбавити ресурсів Росію, Іран, Венесуелу та інші країни, які знаходяться на нафтовій голці. Ну і арабські країни так само. Тобто, ну, у Трампа, наприклад, є такий е, інструмент, як Росію позбавити можливості е, постійно відновлювати цей арсенал. Тому що абсолютно правильно ви підкреслили, коли рахували, скільки ракет у росіян залишається, ну вибачте, вони їх можуть виготовляти, незважаючи на санкції, незважаючи на перепони, але суть в тому, що у них є гроші. Вони можуть собі дозволити втридорога купляти через п'ятнадцять посередників ці мікросхеми Сполучених Штатів і збирати ракети, шахеди і так далі. Проблема лише в грошах зараз.
Все інше, ну, в принципі, в цьому світі все можна купити. На чорному ринку, на сірому і так далі.
Ну так.
Так, ну тут питання виникає, я, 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 і це не питання, це ремарка. Е, якщо вже там по, по Екатеринбургу б'ють наші дрони, там по цьому о, заводу, то там, ну, головний же завод, він в Нижньому Тагілі, якби ви не крутили, називається Уралвагонзавод. Вагони там, може, виготовляли коли-небудь, але, в принципі, він спеціалізується на танках. І, ну, я не знаю, наскільки він захищений, я дивився просто інформаційні матеріали там на Ютубі. Ясна річ, що це не джерело для твоїх знань, але про те, що армату виготовляти там неможливо, тому що там треба будувати новий цех, який не був збудований, що навіть потужності Уралвагонзаводу для модернізації або ремонту вони є обмежені, насправді. І тут не треба теж будувати ілюзій. Тобто я за те, щоб керуватися об'єктивною інформацією. Оскільки я бачив на власні очі цей Уралвагонзавод, це половина міста Ніжній Тагіл, це треба собі уявити, наскільки це величезне підприємство, це евакуйоване українське підприємство, якщо я не помиляюся, Х Т З, Харківський тракторний завод, який був евакуйований туди за Урал під час Другої світової.
Да.
Ось воно розрослося. Там, що присутнє з точки зору стратегії, це, тобто, це виробництво сировини, тобто це ливарне виробництво, тобто це до, ну, добуток, видобуток руди, потім обробка руди, ливарне виробництво. І ось після ливарного йде вже обробка всього іншого, але воно не високотехнологічне, оскільки навіть армату вони робити там не можуть. Ну, багатообіцяючу армату, яка заглохла на Красній площі свого часу. Ну, це з того, що просто як додатковий матеріал. Я не для того, щоб козирнуть і сказати.
Тут, тут іще, до речі, до речі, отак, можна алегорію таку привести, що насправді Північна Корея зараз для Росії це Урал для Радянського Союзу під час Другої світової війни. Тобто вони там собі інвестують в ідеальну систему, де є раби фактично, які, які в рамках ідеології Чучхе можуть працювати двадцять чотири дроб сім, і вони собі спокійно туди сировина китайська, гроші, знову ж таки, російські, технології російські і китайські, і, і вперед. Тобто вони зараз перетворюють Північну Корею на цех, який може виробляти, в принципі, в перспективі і танки, чому би і ні. Тому коли ми говоримо про як же зупинити цю машину, треба гроші, ну, тобто знайти спосіб позбавлення імперії фінансових ресурсів. Поки ми це не зробимо, ракети нема чого рахувати, вони будуть їх виробляти. Чи в Північній Кореї, чи в Ірані.
Так, так, я вів до того, що бажано було б удар дронами, ну, це з моїх фантазій, удар дронами по Уралвагонзаводу в місті Ніжній Тагіл, там, де живуть мої колишні родичі.
Це, я думаю, це буде. Я думаю, це буде. Але до
Так, ну все.
До танки.
Північної Кореї не дотягнемося поки що. Хіба що за допомогою Південної.
Да. А, а ми не можемо, Ми, ми не можемо це зробити. Ну, з точки зору, оце от, знаєте, заничкувати виробництво в Північній Кореї, це, це, та, це логічніше, ніж його розгорнути в Білорусі.